Із квасолею, м'ясом, вишнями, чорносливом, грибами та рибою. Український борщ. Варіацій його приготування у двадцять першому столітті є вдосталь. Головне, що потрібно знати, борщ все ж таки український та внесений у культурну спадщину ЮНЕСКО. Тому, аби приготувати справжній український борщ, ми відправились на Борщівщину. Адже саме цей край здавна славиться своїм фестивалем під назвою «Борщів».
Побутує така легенда, що коли в п'ятнадцятому році на Борщів нападали татари, наші люди, спіймавши одного татарина в полон, зварили його у великому казані з борщем. Відтоді і пішла, напевно, що назва міста Борщів.
Нині із господиною села Верхняківці, що на Борщівщині, ми будемо готувати борщ. Але не звичайний, а фірмовий пісний борщ із грибами. Це традиційна борщівська страва. Його зазвичай готували на святі вечері та поминальні дні. Тепер ж такий борщ тут варять чи не щотижня.
Він вариться без м'яса, він вариться без сметани, на основі грибів. Гриби літом збирають, сушать, і тоді чим більше різновидів грибів, тим буде смачніший борщ.
Отож для такого борщу нам перш за все знадобляться сушені гриби, які пані Люба вже поставила варитися. Тим часом підготувала картопельку, квасолю та капусту. Усе по черзі кидаємо до грибів.
Коли ми починаємо варити борщ, кожна газдиня починає борщ з молитви. Вона завжди молиться, просить благословіння у Господа Бога, щоб борщ був смачний, щоб він був на добро, на злагоду, на достаток.
І поки одні інгредієнти варяться, пані Люба починає робити засмажку. Ріже цибулю, чесник, моркву, томати та кидає у сковорідку. Коли ж овочі трошки підрум'яняться, додає відварений буряк.
Переважно ріжемо дрібненькими такими е, кубиками і тушимо е, в олії. Ну, якщо ми варимо борщ не пісний, то ми його тушимо на салі, саме краще.
І обов'язково не забуваємо пробувати, аби було достатньо солі та перцю.
А ну давайте тоді на ваш смак.
На мій?
Так, а чо ні? Дуй, дуйте. Треба, правда, я думаю?
Угу.
Солі, перцю.
Коли засмажка готова, додаємо її у загальну каструльку та варимо так ще п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Тим часом пані Люба сервірує стіл, ставить пампухи з часником, бо ж який український борщ без них, та сметану. Коли ж стіл накритий, настав час пробувати нашу страву. Висновок?
Гарячий, помаленьку. М.
А не скажеш, що пісний? Господиня каже, цим борщем ми нині завдячуємо Збройним силам України. Адже поки вони там, ми можемо спокійно жити, творити, куховарити тут.
За те, що ми маємо змогу готувати і їсти борщ. Дякуємо вам.